Сонце світить в вишині, світить тобі і мені. Землю нашу зігріває, сади сонцем наповняє. Світить нам з тобою в віконце золотава зірка сонце. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Знаємо його значення для всього живого. Дітки, а ви радієте, коли з'являється сонечко? Давайте з вами поглянемо на малюнок і розповімо, яке ж сонечко, а допоможуть нам в цьому картинки. Ось же, дітки, сонечко яке кругле, спекотне, веселе та жовте. А де знаходиться сонечко? Так, сонечко знаходиться в небі. Сонечко – це велика спекотна зірка. Воно поміж усіх зірок знаходиться найближче до землі. Воно світить тільки вдень, вночі не світить. Дітки, а що вміє робити сонечко? Сонце світить, гріє, сходить та заходить. Воно ховається за хмаринки. Дітки, а що ж дає нам сонечко? Уявіть, що ця лампа сонечко. Простягніть до неї долоньки. Ось так. Воно дає тепло і зігріває все навколо. Ось так і загріває нас справжнє сонечко. А чи завжди з сонечком тепло? Давайте з вами поміркуємо. В яку пору року завжди тепло? Так, влітку. А коли ми сумуємо за сонечком? Так, взимку, бо воно світить і не гріє. Дітки, саме завдяки сонечку змінюються пори року. А також настає день та ніч. Це відбувається завдяки тому, що наша планета Земля обертається навколо Сонця. І коли з однієї сторони планети день, то з іншої сторони планети ніч. А коли Земля повернеться іншою стороною, то все відбувається навпаки. Там, де був день, наступає ніч, а там, де була ніч, наступає день. Сонечко дає нам тепло і світло. Воно потрібно для тварин, для рослин та для людей. Людям потрібно, щоб виконувати фізичну та розумову роботу. Дітки, а що б сталося на землі, якби сонце зникло? Вся б земля опинилася в суцільній темряві, та все живе перестало існувати. Отже, сонечко нам дарує тепло і світло, дарує енергію життя. А далі, дітки, ми з вами пограємо у мовленнєву Вправу. Закінчи речення. Сонечко прокидається коли? Так, вранці, вірно. Сонечко живе де? Так, на небі. Сонечко ховається за що? Так, за хмаринки. Сонечко яке, дітки? Сонечко кругле, яскраве, золоте та лагідне. А хто радіє сонечку? Сонечку радіють люди, тварини та рослини. А далі пограємо в гру «Кому потрібне сонечко». Якщо цьому предмету потрібно сонечко, то піднімаємо руки, а якщо не потрібно, то присідаємо. Дівчинці, квіточці, будиночку, грибочку, песику, велосипеду, їжачкові, кріслу, бджолі, коробку, птаху, м'ячу, рибці. Отже, дітки, сонце потрібно всім живим істотам, а не живим не потрібно. Дякую вам за увагу. До побачення.